Спочатку розгляньте такий вираз. Мінус 5 плюс результат множення 4 на х. Отже, зразу для себе зафіксуємо оцей от плюс. Він буде стояти посередині нашого виразу і ніби з'єднувати ліву і праву частину. Що ж у нас буде зліво? Зліво в нас буде оце от значення мінус 5. Тож так і запишемо. Мінус 5 плюс щось. І це щось це відповідно буде права частина виразу. Ну і справа нас, відповідно, стоїть результат множення 4 на х. А результат множення 4 на x те саме, що 4 помножене на х. Ну, або ми можемо опустити цей знак множення і залишилось просто з виразом 4x. І вставляємо, відповідно, 4х справа від нашого виразу, від нашого плюсу, тобто, і отримаємо вираз мінус 5 плюс 4х. Фіксуємо те, що ми отримали червоним кольором, і рухаємось далі. Тепер візьміть добуток мінус 8 із цього виразу, а потім додайте до нього 6. Окей, знову ж таки, зразу фіксуємо до себе оце от добуток. І записуємо його як дію множення. Добуток чого нам треба взяти? Добуток мінус 8. Окей, тож записуємо мінус 8 з множення. Добуток мінус 8. І цього виразу. А що ж таке цей цей вираз? Це те, що ми обрахували отут от вище. Тож пишемо мінус 8 помножене на мінус 5. Додати 4х. Дуже закривається. Чудово. І, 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 і потім додайте 6. Потім додайте 6. Тобто, фактично, ми маємо додати. 6. Отже, пишемо плюс 6. І це фінальний вираз, який ми тут отримали. Рухаємось на наступний приклад. Спочатку розглянути вираз. Сума 7 і добутком мінус 2 на х. Окей, тож фіксуємо для себе сума 7. Що це значить? Це значить, що ми взяли 7 і додали цю сімку до чого ще. Тож так, давайте і запишемо: 7 додати щось. І це щось, це відповідно, буде добуток мінус 2 на х. Тож, добуток мінус 2 на х те саме, що мінус 2 множене на х. Ну, або просто мінус 2х. Чудово. Тож, наш вираз буде виглядати таким чином: 7 додати мінус 2х. Чудово. І тепер пропоную розкрити дужечки і залишитись з 7. Вже не додати, відняти 2х. Чудово. Зафіксуємо вираз, який ми отримали: 7 відняти 2х. І пропоную рухатись далі. Далі, відповідно, нам треба створити новий вираз: 4, плюс результат множення 2 на цей вираз. Окей. Тож, зразу фіксуємо для себе плюс. Окей, так і записуємо. Плюс. Зліва від плюса, в нас буде 4. 4 чудово, тож буде 4 плюс щось. І це щось це, відповідно, результат множення двох на цей вираз. Окей, тож ми беремо 2. Беремо 2. І відповідно множимо двійку на цей вираз. Цей вираз це те, що ми обрахували на, в минулому кроці. Тож, 2 буде множено на 7 відняти 2х. Закриваємо дужечку. Чудово на цьому ми закінчили.